Чому так? Що я тінь?
Тихо. А ти тінь фотографуєш?
Але інтересно.
Я знімаю на відео.
Видиш, метрик, видиш?
Там мавпочка де?
Призрак.
Що там є? Там мавпочка.
Повзе по стіні.
Це інтересно, диви.
Ой-ой-ой-ой.
Поза пусті.
Що вона робить, Дмитрик? Що робить мавпочка? Повзе.
Так ліпше.
Що робить мавпочка? Повзе?
Мавпа кінозвізда. Угу. Буде в Ютубі. Так?
Так.
Що ти робиш? Де там не можна лізти. А він тут чуть-чуть вилізе на поріг чи де?
Ти нечемний?
Так він, я на стриху, ти де, я на стриху.
Ти нечемний?
Чуть вище він засніг, він вже на стриху.
Що, все вже не йде? Все вже.
А, як він каже.
Так.
Бабо Дмитрик нечемний.
А то па.
Тоді, як я казала, що ти робиш бульбу
I видів.
А?
дивень.
Я видів.
А точно я ж тобі показував.
Бабо Дмитрик нечемний каже. Так?
На дивані так во вилізе зверху, теж каже, я на стриху.
А, звід дурниця в голові, щось мудрена.
Ти нечемний?
Ви
Кусає їх хтось.
Він думає, що стриг, то вище землі.
вище, так.
Ти наша довго нема. Святий.
Кого наше?
Ой, треба.